Відбувся сьогодні друга зустріч, відбулася в межах презентації політики соціального прагматизму на тему пільги, виплати, субсидії. Як на мою думку, цей формат якраз зручний для того, щоб людям у зручній формі і зрозумілими словами прокомунікувати, що ж відбувається в нашій країні, які є плани в Міністерства соціальної політики, які є плани в Міністерства фінансів України, і щоб нарешті ми зрозуміли, що насправді відбувається. Тому що з тих офіційних заяв, які ми чуємо, часто зовсім різні позиції, зовсім різні думки в одного органу, в іншого органу, і важко самим навіть зрозуміти, не те, щоб людям, які постійно чують такі слова, як верифікація, монетизація, що насправді відбувається. Тому цей формат ми вважаємо дійсно дуже корисним. І крім того, і політики змогли почути глас народу, і люди почули від політиків, напевно, те, що їх очікує і до чого нам всім готуватися.
Дуже добре, що це відкритий формат. Тому що одна справа, коли ти приходиш у міністерство і в закритому режимі обговорюєш, доводиш свою думку, а потім бачиш законопроект, який зареєстрований без урахування твоєї думки, без урахування пропозицій. І, а, а тут є можливість хоча б сказати так, щоб це почули люди. Люди, до яких буде застосовуватись ці, цей закон. І е, я думаю, що це дуже важливий проєкт, його потрібно робити.